Україна піде в контрнаступ без бойових літаків. Про це під час брифінгу в медіа-центр Ukraine Одеса заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Для контрнаступу, звісно, важливе панування в повітрі, але ми будемо використовувати ту зброю, яка є зараз. Це зброя, яка залишилася з радянських часів, й та, яку надали та продовжують надавати партнери. Це не тільки танки, це й броньовані машини різних типів, на яких зараз навчаються наші військові на полігонах в Європі, заявив міністр. Міністр оборони зауважив, що бойових літаків не вистачає для системи протиповітряної оборони. За його словами, окрім часу на прийняття партнерами рішення щодо передачі винищувачів, знадобиться ще й час для навчання пілотів та інженерів, які обслуговуватимуть техніку. Тому отримання бойових літаків і опція найближчого контрнаступу будуть розділені. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.